Друзі, вітаю! Продовжуємо розпаковку та огляд рослинок від дендроферми Бережнюк. Сьогодні відео буде про гортензії по 85 гривень. Купила собі 4 гортензії Бережнюків. Є, звичайно, і більші вазончики цієї гортензії, але я знаю, що вона швидко наростає, я знаю, як швидко зробити цей кущик пишненьким. Тож я взяла такі маленькі, мені хочеться відразу і багато сортів, тому я взяла <laughs> багато, але меншого розміру. І отже, перше, це гортензія волотиста Полістар, П9, дві гілочки, можемо бачити, що брунічки живенькі, вже починають прокидатися. Корінчики виглядають з вазончика, тобто кореневою оплетена. Я обріжу цю гортензію, залишу, ну, певно, ось так обріжу, або на другу брунічку. І щоб кущик, напевно, на першу бруньку я її обріжу, і тут з кожної гілочки піде по дві гілочки, має бути 4 гілки вже в цьому році. Ось така Полістар за 85 гривень. Наступна гортензія Пастелгрін. Дуже красива, неймовірно гарна. Такої ще немає в моєму саду. Принаймні, я не пам'ятаю, бо в тому році купувала також молоденькі ще, ну, квітли, але я не показала, не проявили себе повністю, не пам'ятаю назв. Пастелгрін, П9, корінчики вже бачимо стирчать, три гілочки, брунічки, ну, ще не прокинулися, але вони є. От, так само сформую кущик і буду дорощувати. Так, тут уже ми бачимо таку прям гарну, таку основательну центральну гілку і дві поменше. Ми можемо гортензію завжди заглубити. Наприклад, ось так заглубити можна її в землю. Тут прокинуться брунічки з цього стебла і піде кущик ширший. І ось тут ось так можна обрізати, і з кожної гілочки піде ще по дві гілки. Так ми збільшимо розмір кущику. Це графіті. Графіті, і так само бачимо, що корінчики вже стирчать з дна нашого вазончика. Гарний кущик. Так само 85 гривень. І найбільший з цих представлених це гортензія волотиста мохіто. Мохіто. Також ось цю маленьку обріжу, вона зовсім тоненька. А ці попідрізаю на першу брунічку, ось так, і буду формувати свій кущик.
Як на мене, прекрасно. Забула відмітити ще такий момент, що зараз купувати гортензію дуже класно, такий час підходящий, що ми можемо створити черенки, спробувати розмножити черенкуванням гортензію. Я, в принципі, зараз пробую це зробити. Не маю поки що успіхів, не можу поділитися ще результатами своїми. Але гілочки я зрізала в лютому, і вже в мене череночки стоять на стелажі, на вкоріненні. Корінців поки що немає, але я чекаю результати. І навіть такі досить маленькі гілочки, вони, ось, бачите, вони пускають свої череночки. І я також буду намагатися наростити корінечко і виростити велику рослинку із цих гілочок. Тож зараз, коли я буду обрізати свої нові гортензії, я також спробую ці гілки поставити в стаканчик на підвіконня, буду чекати, поки з'являться пагони, і поставлю їх на дорощування, на формування коренів. Побачимо, сподіваюсь, вийде. Якщо не вийде, так і буде, буду купувати, значить, <laughs> вже готові рослинки у Бережнюків або в інших садових центрах. Що робити після того, як ми отримали гортензію? В принципі, погода вже дозволяє висаджувати її. Не треба чекати, прям поки сильно потепліше, вже її можна садити. Зараз середина березня, ґрунт розмерший, на вулиці плюсова температура, можемо висаджувати. Коли буду готувати лунку, покладу в лунку опад, в мене є ялинковий, і добавлю кислого ґрунту. На перших порах нічим удобрювати я гортензії не буду, окрім укорінювачів. Буду періодично проливати укорінювачами, щоб сформувати гарну кореневу систему. Коли коренева наросте, тоді я вже буду додавати добрива для того, щоб набирала масу верхня частина куща. Але саме найперше, на що потрібно звернути, це, звичайно, коренева система. Ось відразу на місці постригла. Можу вам показати, які в мене вийшли кущики. І прикольно, що полстар, коли я почала обстригати, я побачила, тут ось знизу прокинулася брунічка, і буде ще одна гілочка рости з землі. І тут ще виростуть гілочки. Тобто кущики гарні, підстригати не стала відкладати з стрижкою, бо вже починають прокидатися, щоб вони не почали плакати. Сокорух ще не почався, тож ще можна стригти. Я люблю, щоб гортензії кущик був Такий гарно жорстко сформований знизу, щоб гарно тримав свої волоті, тому я обстригаю коротко, принаймні ось цю першу частину куща формую саме так, щоб був жорсткий скелет. Якщо я захочу, щоб потім було багато квіточок, але дрібних, я, звісно, наступну свою обрізку можу зробити вищою і дати можливість нарости великій кількості пагонів, але в мене вже буде жорсткий скелет знизу. Для мене це важливо, обрізає кожен так, як він вважає за потрібне, немає правильно або неправильно. Якщо ви хочете жорсткі пагони і більш великі волоті, обрізайте коротше. Якщо ви хочете більш дрібні волоті, але більшу їх кількість, обрізайте вище. Ось це я обрізала трохи вище, не зовсім зрозуміла, де брунечка прокинеться, тому залишила декілька бруньок. Побачимо, можливо, ще підріжу коротше, а можливо, так і залишу. Ось такий огляд у мене вийшов. Якщо вам було цікаво і корисно, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар в цьому відео. Підписуйтесь на канал, я обов'язково буду показувати, як вони квітнуть в моєму саду, як кущики розвиваються. Мрію про металіку, поки що не маю, дай Боже, буду мати, покажу ще її. Дякую за увагу і до скорих зустрічей!